Гуманитарку прислали нам про беженцев
Привіт, хлопці та дівчата. Така ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Ми вперше за 6 місяців отримали гуманітарну допомогу. Ось ця компанія. Я там зняв, можете подивитись. Гуманітарна допомога не для продажу. Гігієнічний набір. Що сюди входить? Зубна щітка, зубна паста, гель-шампунь для душу, мочалка, жіночі прокладки, одноразова бритва, мило для рук, пральний порошок, роликовий дезодорант, дитячий крем та шампунь. Знаю, що для багатьох людей, хто переселився на Західну Україну, дуже важливо отримувати допомогу, бо дуже важко з фінансами, з такими цінами. І для нас ми якийсь час, весь цей час викручуємося на своїх харчах, на своїх силах. Але і ця допомога, вона наразі нам дуже буде корисною. Давайте розпакуємо, подивимось, що сюди входить. Швиденько. Я вам покажу. Так, гігієнічні прокладки. Далі порошок. Пральний порошок. Зубна щітка. Зубна щітка. Роликовий дезодорант. Avon. До речі, чоловічий. Ось така мочалка. Гель для душу. Шампунь. Це якась дніпропетровська фірма, мені здається, Біотон. Так, два одноразові станки. Тут ще мило. Тут ще зубна паста, дитячий крем.
Ось подивіться. Тут пам'ятка про те, як можна поскаржитися на порушення. Про цих людей, про цю команду, яку допомогу вони роблять. Ще раз скажу, що всі дуже вдячні. Багато було дуже людей. Були набори і продуктові, але ми поки що викручуємось на своїх харчах. А за таку хімію дуже велике дякуємо. То чим ще таким цікавеньким можна тут зайнятися в селі? Дуже хотілося мені в цьому дворі, в цій хаті залишити гарні спогади після себе, допомогти цим людям, які нас прихистили, підтримувати цю хатинку в гарному стані. Потрошку ми робимо ремонт, буду показувати. Йшли дощі на вулиці, нічого неможливо було робити. Зараз, поки є погода, будемо фарбувати ці ворота. Їх вже багато років ніхто не фарбував. Отже, наш час. Буде красиво і корисно. Ще й задоволення таке від роботи можна отримати. Всім привіт, всі тута, і ми тута. <laughs> А куди ми сьогодні? Так, що у нас? Дивимось на карту. Регіональний ландшафтний парк Мальованка. Такий красивий великий ліс. Трошки покажемо, їдемо по ньому. Там десь таке село Буртин є. Там є кар'єр Буртин Голубі озера. А взагалі ціль номер один – це Майдан Вільський кар'єр. Там також Blue Lake, Голубі озера. Чи доїдемо, чи ні, але вирушаємо. Трошки знімаємо, показуємо. Така чудова погода сьогодні. І це просто гріх в таку погоду залишатися вдома. Треба їхати, дивитись, знімати. Ви з нами? Поїхали. Тут такі зупинки. Народна творчість. Знімаємо.
Чим нас іще радує Хмельниччина? Дивіться, ліс, такі озера, дуже красиві місця. Тут влітку, то може і восени, рибалка. Є облаштовані місця для цього. Тут можна посидіти дружною компанією. Все обладнано. Трішки тут провалилось. А так озеро для рибалок саме те, що потрібно. І погода сьогодні така. Дуже-дуже радує. Дамбочка маленька тут виглядає так. Ну, таку погоду це виглядає дуже красиво. Листячко падає. Таке бабино літо. Ще якась мошка літає. Оп. Тут ще таке озерце. Все для рибалок, приїжджайте. Ви подивіться, яке місце. Така біла стіна. Краса яка. А ми подивимося, тут може грибочки є. Зараз пошукаємо. Чудово. Погода радує. Невже трошки бабиного літа? Знову пощастило нам. Таке сонечко. Там і бесідочки є, де посидіти. Дуже мало часу на все це. Але відпочивати можна і в Україні. Дуже непогано.
Тут надо. Дивись, берізку відпиляла, а в неї вже виросла.
Так, вже поговорили трошки з місцевими. І що вони нам сказали? Що якщо опеньки вже пішли, то вже для інших грибів буде холодно і їх вже не буде. Вже не шукайте. Опеньки ще є. Хоча ми трошки там знайшли грибів, але це вже останні. На цьому вже грибний сезон можна завершувати. Тут старий ліс трошки підрубали, але ось уже молоді деревця, сосенки, ялиночки, дубки молоденькі. Природа своє все рівно бере. Їдемо далі. От таке лісництво за такою вишкою. Перший раз бачу така висока. Так, спускаємося, десь там озеро. Велике, прямо посеред лісу. Давай туди. Давай, давай, давай. Так, ідемо, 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 ідемо. Вже сонечко скоро сяде. Який день. Цей день прям потрібно в пам'яті зберігати. Всю зиму згадувати літо, бабине літо. Ось там озерце вже проглядається. Зараз подивимося.
Велике озерце. Дуже красиве місце. І що хочеться сказати, тут дуже багато грибів. Ще б щось розуміти в них. Сучасна людина без інтернету та без гуглу навряд чи всі гриби пам'ятає. А тут інтернета і немає. <laughs> Тому і не можуть дівчата це загуглити. Грибів багато. Багато всього.